Острозького району.
Це кого замістив? Лайдаку?
Лайдаку.
Лайдаку після смерті.
Угу.
Після смерті. Так, і загинув у в Трипутнях. Коло Трипутень.
Ще я. е, Ага, ну, ну.
Добре, підожди, я переб'ю поки. Ну, ви мені розкажіть, от у нас там за селом є гора, її називають Лайдацька. Там стояв якби штаб Лайдаки. Не знаєте такого?
Там бункер довжиною сто метрів, такого, мабуть, ніде не було.
Де? Де, де, в якому селі?
Воно получається, воно получається до Літвіць, до Кривиці ближче, ніж до Крупоя.
За Крупов'ями.
От Круп'я там кілометрів десять буде, а до, до Літвіць може там, може...
То, то ти з
Кілометра два, не буде.
Я з
Крупов'я, да?
Да, да.
Крупоя?
Ага. З Крупов'я.
Ні, то...
От я написав письмо, те, це, книжку будуть печатати. З Крупов'я був е, надрайоновий провідник Лись. І він у Кураші загинув.
Так, да, є, это...
Да, да, да.
десятого.
Похований в Крупові у нас на
Він не
Ніде не
кладбищі.
похований, він не похований.
похований.
Там то просто стоїть могила вже і...
Розкажу коротко, ви
Я думав, що
Тут...
знаєте, щоб у мене, мене ограничене время.
Я вам розкажу за того лиса.
Так, обожди, слухай мене. Так, прийшли, прийшли вони в Кураш,
Молодий хлопчак. Хороший, п'ять чоловік.
шість, сім чоловік. П'ять зайшли в хату до Курашчика, а на варті стояв Круглий. Оскільки він був надрайоновий провідник нашого ліса. І акурат большевики йшли е, селом двома цими радами. Двома радами і натикнулися на часового. Часовий зразу не розтирався, дав з автомата чергу, трохи бив, два рани. З другої сторони викинули ракету, стали хлопці вибігати, і лися ранили у вете, е, в ноги. Хотіли його подобрати, а він каже, друзі, я буду прикривати огонь. Він десь розстрілювався до п'яти часов ранку. Це тут недалеко від моєї хати було навіть. Я ще був тоді вдома. десятого листопада сорок сьомого року.
Ну.
О. А і, за, і попалив він документи, гроші були дев'ять тисяч теж попалив. О.
А які документи ви мені розкажіть?
І, і, якісь їхні, їхні документи. О.
Ну, а давайте так, здраво порозсуждаємо. Невже в цього лиса були якісь такі важливі документи, що він, ну, мав їх палить, бо то був, були якісь секрети.
Ну, щоб, щоб, щоб не дати комуністам руки.
Ну, що він, ну що?
І вранці його витягли на село, на село прийшла машина, ще вранці, ще вночі прийшла машина. Стягли з його чоботи, побив він компаса, побив ручні часи.
Бинокль його був.
Отак, я його знаю так, як ото, як тебе тепер бачу. Високий такий був, стлявий, белявий, белявий, ну.
Білявий. Ну, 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 бо там фотографія на могилках є.
Так молодий, йому ж було двадцять один год.
От.
двадцять два.
двадцять...
Він двадцять п'ятого року.
двадцять шостого на могилі написано.
двадцять, неправильно, двадцять п'ятого. Його плем'яниця в, в Соломиці робить.
Ні, то сліпа.
То племянниця, то все, все...
Це, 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 ще раз скажіть, за кого ви говорите?
Лис, лис нас, лис.
Лись, лись.
Лис Василь.
Е, знаю, що був з Крупові, я такий, обожди.
Пилип Пилипович його. Так його сестри в селі живуть ще.
Слухай, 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 Володь.
Нема. Так, ще знаю такого я добре.
Дві сестри живуть.
У мого, у мого брата був е, в сотні е, Наливайко.
Слухай. Да, теж з Крупов'я.
Герасимчук теж.
А, то мого діда брат.
Сотні Калини.
Да.
Да.
То я знаю того Наливайка.
Так, а, а, за, а завхоза ви не знали? Такий був е, Кулик Сідор.
Ну то, то тут завхозом був, а що ж я буду знати?
Ну він в Лайдакі був завхозом.
Так. Ну то
Добре, а Шершня ви знали? знали?
Шершень з Дубровиці.
Так, ну знали ви його?
Знаю.
Сотня.
Кажуть,
Саша, Саша, як його стой?
наш, в нас в селі кажуть, що то був самий хужий кат, ото, той Шершень. Він нікого, нікого не, не жалів, кого хтось який десь там пожалівся, він каже, зразу там голову одрубав чи це.
Шершень то з этого, з Дубровиці був, з Дубровиці.
З Дубровиці, да, ну там же ж був.
Пришко, Пришко етой, е, Саша. Знаю я його, чого ж я не знаю, то що я багато знаю. Так. Е, в Сарненському районі був е, над районом етой, Курени Ярема. Він сам із Немович. Семенюк Никон з вісімнадцятого року. А етой, а е, що то писало, що сімнадцятого він з двадцятого року був е, Лайдака.
А то.
І село більше Бережнянське.
Ну, я...
А ще, а ще, а ще раз скажіть, ще, ще раз розкажіть про, про Лайдаку, як він виглядав, тобто, ну,
Ну, так гарно виглядав.
ну, високий,
Гарно, і його постой був, саме постой любимий був у Літвіці. І воювали з большевиками в сорок п'ятому році село Луко е, Володимирецького району. Він там загинув. І,
А як він загинув, можете розказати?
ну як загинув? Я ж і...
Ну, снайпер забив, чи на міни підорвався, чи впав. Де...
Бой був, бой був, в бою, в бою був.
Ну, так я ж питаю ж, я ж не знаю.
А я хотів спитати, а то в інтернеті не спогади вашого брата, от зараз є в інтернеті, про Лайдаку, і там сотник, от забув я.
То бачиш, е, є, є псевдокалина, а калини було, а калини було в цьому Дубровицькому районі три.
брат сотник Калини.
Був в Залішеннях Калина, і був Калина, але ж ці її такі невеликі должності мали. І був Калина знов у цьому Залішеннях і Бур'яниці, і Кураш. Ну, Кураші сотенні, то мій рідний брат. У мене два було, я вже казав.
Ну, і, і де він, як він загинув, Калина?
Хто? Калина, я вже роз, розказував, я розказував.
Ваш брат.
Ще раз розкажіть, хлопці хай.
Так.
<clears throat> Він ходив до п'ятдесят третього року. Так. На Білорусі ходив. Ну,
Ну, по лісі ходив, так?
Ну так, ну воював.
ну а як же? Так. Після стало про його невідомо. Де й що? А в вісімдесятому році, вже в вісімдесятому році, восьмого березня, був сход в селі, такі ті комуністи приїжджали, кураші.
Ага. З Кураші, так?
І було в газеті «Поліський маяк» написали, е, організатор.